Всім привіт! І сьогодні ми збираємося на вулицю, а далі ви самі побачите, що буде.
Спати ще хочеш?
Да.
А куди ти йдеш? Розкажи.
Магазин.
Магазин. Подивимося, які ігри є, так? Для наших нових челенджів. Так?
Передавав?
Може, і щось купимо
Але ні, якийсь челендж для челенджу.
для челенджа, ну?
А, а, а я бачила, що ти в інтернеті заказувала одну штучку. І хотіла заказати.
Ще не заказала, я тільки думаю, чи заказати для нашого нового ролика гру.
Одну гру для челенджа.
Подивимося.
Але я бачила цю штучку. Я хотіла.
Даніелько собі там лежить. Лежить. Дрімає.
Динозаврик. <laughs> Це динозаврик.
Дрімає. Динозаврик маленький. Майже спить.
Пішли.
Пішли. І знов падає сніг. Що? Ти хотіла щось сказати?
Так не паузу. Мама, а купиш там щось?
Угу. Ми побачимо. Я їдь, їдь.
А підемо на канікули. Да, на, е, е, на канікули, да, будь ласка. Підемо?
Підемо.
Ура. <laughs> Точно? А що тут не можна? Тут не можна. Фотоапаратик стоїть. Чик, чик, і, і щоб не пістолетик не було. Сьогодні хочу подивитись, що тут нового в супермаркеті. Пішла.
Новий магазин у нас відкрили. М?
Купі, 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 купі. Купі, купі, купі. Заходимо туди.
Ні, мені туди з вузком тяжко.
А я тут бачу твістер. То, то є така гра. Заходимо?
Ні.
А, от.
Йдемо отуда. В Пепко йдемо.
А потім сюди зайдемо.
І в аптеку нам треба.
А, а ми потім сюди зайдемо, щоб купити деякі там ігри.
Угу.
Або подивитися.
Заходимо в Пепко. Маш. Такі резиночки різні Віка знайшла.
Пончики.
Віка.
Нічого не зробиться. Нічого не помінялось почти. Точка.
Ну, показуй, що ти вибрала.
Я... Блін. Мені тут чесно подобається.
Такий рюкзачок.
М- можна теж до школи його взяти, так як, так як на ВФ або на бути. А?
Покажи, що всередині.
Папір. Щоб тримала форму. Форму.
Ага, то просто мішечок такий.
Купим, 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 купим.
Покажи ціну.
двадцять злотих. Де воно?
Де, де та ціна, боже?
Отут. Отут.
О, ціна. Отак.
двадцять злотих. Супер.
Ну, беремо. Я знайшла кофту, я її хочу. Я буду похожа на тебе, ну бо в тебе є така піжама.
Ну.
Купим. Вона коштує.
Ціна десять злотих.
Купив? Ага.
Шукай свій розмір, якщо знайдеш.
А мій розмір який? Є? Мій розмір.
То, а ну той попробуй. Ні, не той.
Я ще бачу одні штани, які мені подобаються. Так купив?
Той може, а тут не таке, то інше.
Ні.
Нема твого розміру, Вікуся.
Ну ладно. А я хоча б штани його розміру. Хоча б штани мого розміру.
Шукай розмір сто тридцять два, сто тридцять чотири, отакий. Ні, Віка. Ні, якість недобра.
Мені подобається.
Ми їх два рази виперемо і, і все.
Я не можу нічого.
Міськи?
Мішка.
Місяки?
Мішка.
Тобі такі подушки класні. Подивимося. Які кружки.
Ось такі самі фломастери, які в мене є.
Такі фломастери з пензликами.
Мама, мені треба одні до граматики.
А дивись, які печатки. Скільки печаток.
Мені треба одні, один зошит до, до математики. Такі.
Ну, можеш собі вибрати.
Мама, то взагалі, щоб записувати рецепти всякі до кулінарію.
Угу, точно. Угу.
Мама, я деякими, я е, в школі пользуюсь такими. А на що?
Що?
І, наприклад, щоб там записувати всякі секретки, ну, таке таке. Ось.
Угу.
Ні, ти не можеш мені відказати.
З арбузом.
Будь ласка.
Ні, тобі краще то, то прикольніше.
Ні, я хочу то.
Може, знайдемо ще сумку арбуз колись.
Ні, я хочу чесно то. Тут навіть є штучка для всяких. Тут є навіть е, кишенька для всяких штучок. Будь ласка. Будь ласка. Моє.
Певний курник.
Ай.
Котки.
Мам, Дженго.
М?
Дженго.
Угу.
Але купимо. Дивись, який грає.
А, клас.
Огромний жираф.
Суперський.
Я за тобою вернусь ще колись. Та, мам?
Угу.
Да, мама, дай на день народження купимо. Якщо буде.
Точно.
Я зможу бавитись, і Даня зможе бавитись.
Угу.
О. О. Але класно.
Ну, давай візьмемо.
Ну, чесно, і резинка в той принт, і ручка, і, і олівець, і лінійка. Чесно, я не думаю, що ти мені дозволиш.
Все, набор.
Так?
Ні.
Багато чого класного і нового появилось, тому я хочу.
Все, йдемо на касу.
Так. Ні. Мам, одну, одну. Ні, ну одну.
Ну, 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 ну.
А тобі точно треба блокнот? Ти там маєш багато блокнотів.
Треба. Я його за... Я, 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 дивись, тут є і кишенька, тут є кишенька. Ой. Тут є кишенька, чесно, подивись. Тут кишенька є.
І кишенька на замочок.
Ну, ладно. І ото купляємо. Київ.
Ні.
Так. Та, мама. Чесно, я дуже такі хочу. То мій е, любимий кольор на другому місці. Отой. На другому місці.
Угу.
Це після фіолетового. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я відкладу ото, ото, ото. Тоді купимо.
Який зошит відкладаєш? Ні, ні, ні. Яку? Покажи.
Єнота. Єнота.
Єнота?
Так. Мені дуже подобається.
Що ти тут знайшла?
Фігня яка.
То є е, е, гель для купання.
Фігня якась. Та мам!
Ну, питав, що?
Я тільки питаюсь, можна?
А то тобі для чого?
Просто питаюсь, можна? Підставка.
Ти маєш підставку.
Я тільки питаюсь. Скільки воно коштує, скільки воно коштує, скільки воно коштує.
Ну, таке можеш собі взяти.
Не там та мама.
М?
Там та підставка, там ручки отак випадають і можуть впасти е, за стіл. І там, де я не дістану. От вот такой.
Дзеркальце.
Прикольно якась.
Йдемо на касу.
І то моє. І все. Арбузик. Мама, а ти замітила? Я все взяла пушисте.
Угу.
Дивись, тут порухай, то пушисте. Порухай. Ні, отут. Отут є така штучка.
А, м'ягесеньке.
І ото пушисте, навіть на вигляд.
І то пушисте.
Я все взяла пушисте.
Ну, давай на касу.
Який ми сьогодні постараємося зняти. Правда, мам?
Гадусь для челенджа купимо.
Ну, ну, є якісь штучки для челенджа. Попробуємо купити, якщо сьогодні зможемо зняти. Флага України.
Вау.
Флага України, чесно.
Угу.
Що це?
Ну, чесно, тут штучки там, наприклад, для тих куклів, для того челенджа, який ми хочемо зняти. Ти знаєш, який, правда, мам?
Угу.
Він нас там стоїть на столі цей час. Не хоче знімати. Тобто ми не хочемо цей себе знімати.
Ні.
Снимаешь?
Знімаю.
Угу. Ну, а на тому все. Всем удачи. Всем па-па-па-па.
Віка. Я знімаю.